Який найкращий український виконавець та чому?
Це Монатік.
Запальничка, DVD.
Ну, у Пивоварова, напевно, енергійний, він дуже талановитий. Дуети дуже класні в нього.
Перші пісні для себе відкрила, коли він вірші став використовувати українських поетів. Це прям топ. По-друге, моїм племінникам, вони мене на це все підсадили. Це дуже класно. Його концерти шикарні.
Ну, Бумбокс мені подобається. Сметана Бенд, якщо ви знаєте, це українська група насправді.
Хаят. Він якраз був на Євробаченні і зараз також буде. Він чудовий виконавець, на мою думку.
Океан Ельзи, Вовк Відоплясова, Скрябін.
Ніко.
Шміска, можливо, ви знаєте.
Це дуже подобався покойний Назарій Яремчук.
Раніше мені Захарки сподобалися, але зараз не подобається через їх позицію.
А яка позиція у них?
Вони виїхали за кордон і не повертаються, відмінили концерти, повернули гроші.